Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. На календарі 2 грудня 2023 року, і ми знаходимося у місті Виноградів Закарпатської області. Сьогоднішня наша тема – це початок плодоношення ківі. Але спочатку хочу нагадати тим, хто забув або ще не встиг підписатися на наш канал, що це можна зробити прямо зараз. Так уже склалося, що здебільшого, коли люди тримають у руках такий очікуваний саджанець ківі, то перше питання, яке вони задають, це не те, як його правильно висадити, чи як за ним правильно доглядати, а вони питають, коли ж цей саджанець почне плодоносити. Ну, для того, щоб прояснити цю ситуацію, ми розглянемо сьогодні два кущі ківі, які мають одинакові початкові умови, тобто були висаджені рівно 3 роки тому і знаходяться територіально один від іншого на відстані десь до 1 кілометра. Перший кущ росте у моєї сусідки. 3 роки тому вона звернула увагу на мої ліани, обліплені плодами, і собі захотіла посадити такий же кущик. Ну, сказано, зроблено. Висадили ми з нею саджанець і добре полили. Потім я їй розповів детально, що і як з цією рослиною робити далі. Проте, на превеликий жаль, піклування про цю ліану тоді ж і завершилося. За 3 роки тут був повністю відсутній догляд, навіть полив. Як вижила ця рослина після минулорічної посухи і спеки, мені взагалі не зрозуміло. Сьогодні перед нами кущ висотою десь метр 70 орієнтовно. Пагони бачимо, пагони пообвивалися між собою, і також вони обвилися зверху з дротом. Стан цього куща, чесно кажучи, якийсь такий не дуже. Ну, тобто він доволі слабенький. І по його розвитку я можу з ймовірністю 99% стверджувати, що наступного року він не зацвіте. Тобто на четвертий рік після висадки. Інша справа ця ліана. Їй також 3 роки, але бачимо, що кущ більш розвинутий. З догляду був присутній полив. Ось бачимо, там є Навіть ямку, куди поливають. Однак, можна сказати, що тут вже хазяйка обізнана із доглядом за ківі, адже поруч росте дорослий кущ ківі, на якому в цьому році був хороший урожай. Обидва кущі ростуть на шпалері, де колись ріс виноград. І зараз за 3 роки після висадки маємо кущ висотою десь приблизно до 3 метрів, гарно розвинутий. І є висока ймовірність побачити цвітіння або навіть урожай на наступний рік. Отже, бачимо, що при одинакових початкових умовах за 3 роки у нас виросли дві абсолютно різні рослини. Людям не дуже подобається, коли вони питають про початок плодоношення, а ти їм говориш, що цей саджанець почне плодоносити через 3-6 років. Всім хочеться, щоб почала ліана плодоносити чим швидше. Але зауважу, що крім того, щоб вибрати правильне місце для висадки, і якщо у нас будуть сприятливі погодні умови приросту цієї рослини, ключовим є правильний і постійний догляд за рослиною. Ну, це, в принципі, все на сьогодні. З вас вподобайка і підписка, а з нас контент.